Шановні колеги, ну, сьогодні, на мій погляд, найбільш важко визначити основні напрямки покращення і підготовки кадрів, і наукових досліджень, оскільки ми знаходимося в дуже критичних умовах війни. Так? Тому я висловлю свою думку стосовно шляхів підвищення якості і підготовки кадрів, і, значить, напрямків найбільш таких проривних напрямків наукових досліджень, які можуть принести, ну, досить вагомі для інституту, для ка пе і, для нас з вами результати. Значить, от, зразу почну з того, що проривними напрямками розвитку економіки та швидкого наповнення бюджету є технології виробництва виробів з порошкових та композиційних матеріалів, я це зразу заявляю, з в тисячу разів меншими витратами енергоресурсів, з тисячу разів меншими викидами в атмосферу, вдва і більше разів тривалішою експлуатацією. Ну, тут я написав озброєння військової техніки, транспортних засобів та засобів виробництва. Вважайте все, що <clears throat> буде виготовлятися із порошкових композиційних матеріалів, воно буде служити значно довше. Ну, от якщо говорити про економіку країни, то, по суті, від розвитку економічного залежить рівень життя людини. Ну, ви можете е, чітко сказати, де найкращий рівень життя. Ну, от можна по матеріалу, по об'єму матеріалу, основного конструкційного матері... основного конструкційного матеріалу, наскільки його виробляється, наскільки використовується на душу населення, можна, в принципі, говорити про економічний розвиток або рівень економічного розвитку тої чи іншої країни. На сьогоднішній день основним конструкційним матеріалом, я думаю, що найближчі сто років ще буде, е, значить, матеріал на основі заліза, тобто сталі і так далі. От якщо подивитися на питоме виробництво на одну людину, е, значить, основного конструкційного матеріалу, то ми бачимо, що Україна на, на одну душу населення, вона займає досить хороше місце серед найбільш економічно розвинених країн, таких як Японія, Сполучені Штати, Німеччина. Ну от Китай, хочу нагадати, що Китай за останні, значить, десять років збільшив два рази світове виробництво е, сталі.
Якщо говорити про споживання, то ми побачимо ось іншу картину. Значить, ми бачимо, що червоним це Україна. Ми бачимо, що з дев'яносто третього по двадцять перший рік, ну, от від чотирьохсот до ста шести. Причому, якщо брати за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший, то це не збільшилось, а зменшилось. Це значить, що йде стагнація виробництва, не використовуються ці матеріали для виготовлення, ну, любої техніки, в основному для будівництва, і то скорочується об'єм. Якщо говорити про об'єм ринку, тобто, ну, гроші можна заробити тільки там, де є ринок на, на ці, значить, товари, то от об'єм ринку сталі десь два трильйони світовий. Якщо е, говорити про порошкові матеріали, то це вже на рівні, е, тобто одна четверта, п'ятсот мільярдів. Е, тепер от, е, ви помітили, мабуть, що така ж тенденція, як і в Україні, е, значить, спостерігається з споживанням на душу населення. Значить, сталі е, у Штатах, ви бачите, що скорочуються, у Німеччині скорочуються, в Японії скорочуються. З чим же це зв'язано? В чому причини? Якщо подивитися на е, от, е, прогноз споживання порошків для адитивних технологій на двадцятий-двадцять п'ятий рік, то зеленим ото високий рівень. Я тут жовтим це, значить, середній, і е, червоним то низький. Воно щось, перетворення пройшло неправильно. Значить, е, тобто в основному це Штати, Китай, Японія, ну, в Німеччині навіть не відмічено, хоча вони активно займаються оцими адитивними технологіями. Ну і от е, гравці ринку. Сьогодні ми бачимо, що ці адитивні технології переважно знаходяться в стадії розробки. Тобто наукові установи із тих п'ятсот мільярдів, наукові установи вон двісті п'ятдесят мільярдів сьогодні мають. Ясно, що е, виробляють переважно малі підприємства сьогодні продукцію е, за цими технологіями. Ну і корпорації сьогодні вже звертають велику увагу і е, розуміють, що е, простіше виготовляти невелику кількість, але дорогого матеріалу, який не забруднює атмосферу, який дає можливість отримати максимальний дохід. От динаміка ринку тільки по порошках для керамічних всяких виробів. Медицина, аерокосмічна техніка, військова техніка, автомобілебудування – основні напрямки, в яких йде колосальне зростання, в п'ять разів е, зростає споживання.
В чому ж переваги адитивних технологій виробів з порошкових матеріалів? Міцність матеріалу виробу в два і більше разів вища за міцність катаного та кованого, спрямовано закристалізованого. Можливість виготовляти вироби любої за складністю форми. Коефіцієнт використання матеріалу при виготовленні виробу не менше нуль дев'яносто вісім. Можливість виготовлення виробів із порошків композиційних матеріалів з рекордно високими властивостями твердості, міцності, жароміцності, корозійної стійкості, зносостійкості. Ну і скорочення етапу підготовки виробництва до одного року. Тобто ви можете випускати продукцію, не втрачаючи, значить, час на підготовку. От переваги виробництва порошкових металів, металевих сплавів та композитів. Вартість одного кілограма нового матеріалу не менша, а, як правило, одного порядку з вартістю тонни сталі. Енергетичні витрати в тисячу разів менші за ви-, на виготовлення одного кілограма порошку, слухайте уважно, в порівнянні з тонною сталі. На порядки нижчі, нижчі капітальні витрати на організацію виробництва порошків та композиційних матеріалів. Кілограм порошку можна виготовити в лабораторії, а тонну сталі потрібно будувати заводи. Не випадково сімдесят відсотків нових матеріалів сьогодні в світі виробляються малими підприємствами. Україна визнана в світі, е, значить, країною, в якій розвинене матеріалознавство. Є всі передумови, значить, е, організації такого виробництва. Ну, як правило, е, переважна більшість е, деталей, машин, механізмів виходить із ладу за рахунок зношування дев'яносто відсотків. Так? Тобто проблеми зносостійкості стають на перший план. І якщо говорити про от, двигун там, автомобільний, то він п'ятдесят тисяч годин його термін експлуатації, авіаційний п'ять тисяч, ствол п'ятдесят годин, інструмент різальний до десяти годин. Тобто, чим вище навантаження, чим вищі температури, тим швидше йде зношування. Найбільш зносостійкими являються інструментальні матеріали. Звертаю вашу увагу, за всю історію розвитку інструментальних матеріалів, це сто років, значить, створено всього п'ять основних класів інструментальних матеріалів. Це швидкорізальні сталі, тверді сплави, керамічні різальні, різальний інструмент, надтвердий на основі алмазу, надтвердий на основі нітриду бору. Все інше – то просто модифікації. Тверді сплави здійснили науково-технічну революцію в плані підвищення продуктивності металообробки. Вони в порівнянні з сталями збільшили швидкість обробки, продуктивність обробки, значить, в десятки і сотні разів.
Ну, якщо говорити про новий клас, от дивіться, і тут червоним відмічено армовані керамічні та металокерамічні матеріали. Тобто за оці роки, десь років двадцять-тридцять, в Україні, по суті, створений новий клас армованих керамічних матеріалів, металокерамічних матеріалів. Якщо подивитися на їх особливості, то це армована, вірніше, матриця із одного тугоплавкої сполуки, армована волокнами іншої тугоплавкої сполуки. Механічні властивості перевищують тверді сплави, по суті, по властивостях міцності, твердості, робочої температури. Оце шоста, шостий, якби, значить, область шоста. Оці армовані керамічні матеріали перекривають всі класи інструментальних матеріалів. Крім того, оскільки все це із тугоплавких сполук, то е, ви можете побачити от на історію розвитку е, матеріалів для виготовлення деталей газотурбінних двигунів, що ці матеріали дають можливість досягти е, температур робочих вище чотириста, тисяча чотириста градусів. От випробувані бронебійні сердечники з порошкових твердих сплавів, які наддрібнозернисті, тобто таких сплавів не вміє виготовляти, не, не то, що не вміють, а вони не здатні просто реалізувати такі умови, щоб виготовляти такі е, дрібнозернисті е, тверді сплави, які пробивають лобову броню Б Т Р із автомата Калашнікова, ну, С В Д тим більше, і не руйнуються. Значить, ясно, що армована кераміка, от нами були розроблені е, значить, е, пластини е, броньові для бронежилетів, твердий твердосплавний сердечник не пробиває керамічну броню. Ну, говорити можна, якщо ми говоримо про економіку, то ясно, що економіка повинна давати якийсь прибуток. Так от, якщо подивитися на сільське господарство, в якому, яка дає в Україні після металургії, зараз, мабуть, вона вже перша по об'ємах доходів в бюджет країни, то в сільському господарстві от ножі на комбайни John Deere, вони міняються щорічно. Комбайн повністю заміняє всі ножі подрібнення рослин. Значить, це, ну, будемо говорити, це велика кількість, мільйони. Мільйони е, доларів тратяться тільки на одні ножі. Якщо виготовляти полицю плуга із керамічного матеріалу, коефіцієнт тертя зменшиться в п'ять-шість разів порівняно з металевим. Не налипає ґрунт, нема змочування і не налипає ґрунт. Стійкість до зношування зростає тут в два-три, це я взяв із реальних е, значить, е, експериментальних даних, але я впевнений, що це в десятки разів буде.
Витрати пального скорочуються на тридцять процентів. Уявіть собі, скільки витрачається е, значить, пального, і якщо скоротити на тридцять процентів, це і викиди в атмосферу скорочуються. Ну, е, ще от е, е, велике будівництво. І ви знаєте, що на великому будівництві величезна кількість використовується машин для різання асфальту, там переміщення ґрунту. Все це абразивне середовище, і там можуть працювати тільки тверді і надтверді матеріали. Значить, ясно, що ні проблема відновлення промислового виробництва, до речі, металів у нас вже, мабуть, нереальна. Вона скоротилася на сорок процентів, зменшилася в зв'язку з руйнуванням заводів відповідних. І от проблема ні створення нових матеріалів і застосування нових технологій, ні проблема відновлення виробництва металу не може бути вирішена без кадрового забезпечення. Тому от на нас якраз покладається основна надія на те, що ми будемо готувати відповідні кадри з знаннями цих сучасних технологій, сучасних матеріалів, і що це дасть можливість в економіку країни швидкого надходження коштів. Ну, ви бачите, контингент студентів за ці п'ять років, він постійно зменшується, я не буду на цьому зупинятися. Контингент аспірантів у нас десь було тридцять-сорок, зараз ви бачите, що він двадцять-двадцять чотири. Ну, це <clears throat> не так багато, і в цьому році в нас провал взагалі по набору в аспірантуру з матеріалознавства і металургії. Ясно, що як вирішувати проблеми? Ну, перш за все, потрібно працювати зі школярами і з тими, які вчать фізику, хімію, природничі науки. От якість освіти залежить від рівня підготовки абітурієнтів, яких ми набираємо на перший курс, кадрового потенціалу, науково-методичного забезпечення, наявності сучасної лабораторної бази і ступеня та форм поєднання наукової та навчальної роботи студента. До речі, всі ці основні критерії провірені нами на інженерно-фізичному на практиці, і ви сьогодні бачите їх результати. У нас за два роки захищено шість докторських дисертацій. Це про щось говорить. Значить, ну, тут не бачите знову брак, значить, робота, треба працювати з шкільною молоддю. Отут представлена фотографія тринадцятого року на конференції Хайматех, значить, де стоять, ну, вже половини немає в живих, значить, академіки Національної академії наук і інших держав, і е, діти, які готувалися, готували свої роботи по матеріалознавству, металургії. Ясно, що науково-педагогічний потенціал – це дуже важлива задача. Потрібно посилювати, і ми в першу чергу користувалися допомогою, значить, провідних вчених Національної академії наук. От це ті, хто працював в минулому році. Значить, ясно, що науково-методичне забезпечення з проривних напрямків потрібно підключати ну, ті, хто являються лідерами у цьому, у цьому питанні. От як приклад, ми з інститутом Францевича, кафедра, кафедра порошкової металургії, от розробили дистанційний курс високотемпературні паливні комірки, ну, які дозволяють зменшити два-три рази споживання органічних видів палива та викидів в атмосферу. Е, потрібно готувати? Потрібно. До речі, звертаю вашу увагу, що вісімдесят відсотків шкідливих викидів в атмосферу відбувається за рахунок виробництва різних деталей, металу, навіть не енерго, не, не електроенергії, там і інших видів енергії. Ну, от підсилення практичної підготовки повинно, на мій погляд, по, значить, <clears throat> проходити шляхом занурення в наукові дослідження з пріоритетних напрямків <clears throat> в матеріалознавстві і металургії. Е, е, ну, як на кафедрах, я в першу чергу вважаю, що потрібно на кафедрах, щоб були хозтематика, господарча тематика, значить, щоб були е, державні замовлення, щоб були науково-дослідні роботи, пов'язані з розвитком наукових напрямків. Ну, от привожу один із прикладів, значить, коли у нас по міжнародних проєктах спільний проєкт з ФІПМом, а ви бачите, що лабораторія створена у нас на кафедрі, і вона вже працює не один рік, керівник Рагуля. Ну, лабораторна база, всім вона вам відома, але вона стягувалася, ну, дуже і дуже е, важко. І е, головне завдання сьогодні – це підтримувати в робочому стані оце обладнання, і щоб працювали ці лабораторії, щоб могли виконуватися і кваліфікаційні роботи бакалавра, магістра, доктора філософії і доктора. Значить, ну от те, що за рахунок на кафедрі порошкової металургії, за рахунок виконання відповідних проєктів закуплено за останній рік. Значить, ну, оскільки йде мова, я перш за все звертаю увагу на порошкові технології, композиційні матеріали, то ясно, що для таких потрібно і підготовки, і наукове дослідження, постійно потрібно специфічне обладнання, в даному випадку йде мова про спікання, контроль процесів спікання. Ну, як мовно, що розширення і лабораторної бази, і науково-методичної бази, значить, можливе за рахунок проєктів, спільних проєктів освітніх, значить, наукових проєктів, і отут приведені міжнародні, білатеральні, національні, які проходили по кафедрі високотемпературних матеріалів і порошкової металургії. Крім того, <clears throat> ми знаємо, що е, таким же чином можна використовувати е, академічну мобільність. Е, у нас, по-моєму, більшість аспірантів, як на кафедрі, так і на колишньому інженерно-фізичному, більшість аспірантів е, півроку, значить, як правило, проводять е, за кордоном. Ну і от необхідно нам співпрацювати із е, такими високотехнологічними підприємствами, з високотехнологічним бізнесом, тому що ну, не може викладач, прочитавши в книжці, значить, е, я не хочу образити нікого, але повноцінно донести інформацію до е, майбутнього інженера чи науковця. Е, треба, щоб ми бачили ці проблеми реально, наяву, приймали участь у, значить, дослідженнях, в тому числі вирішенні проблем якості на підприємствах, бували на підприємствах, і тоді все буде добре. Значить, от приклад, як значить, ми співпрацюємо сьогодні із три де Метал Тех, дев'ять людей було, фірма дев'ять людей, шість із ка пе і, п'ять і випускників інженерно-фізичного. Вони вже працюють по три де-друку, роблять, ну тут, бачите, все закрилось, мабуть, спеціально, щоб не видно було, що це, значить, створена така платформа, куди входять підприємства малі, які виробляють обладнання для три де-друку. Ми, значить, своїм дослідницьким потенціалом, ну і фірма, яка акредитована для проведення, для видачі сертифікату по структурі, хімічному складу, властивості матеріалів, ну і серійне, серійний виробник спеціальної техніки Телекар Прибор. Значить, ну я е, е, хочу, щоб е, нам якби е, Ви всі це прекрасно розумієте, і я надіюся, що в цій доповіді я хоч трошки, але про, про, про як це засвітив оті, один із напрямків. І безумовно, що без інженерних та наукових кадрів, які здатні створювати та впроваджувати нові матеріали та проривні технології, неможливо швидке наповнення бюджету, зміцнення економіки, обороноздатності та незалежності України. Ну і ясно, що екологічна безпека сьогодні не менш важлива, тому що е, уже екологічна катастрофа е, прийшла на поріг до планети Земля. Якщо не е, змінити відношення, то ми можемо потрапити в ще гіршу ситуацію, ніж ядерна війна. Ну, от я свою думку виклав. Якщо буде бажання, я готовий зупинитися тільки вже, мабуть, не сьогодні, на оцих основних шляхах, якби от те, що стосується е, стратегії, тактики або концептуальних засад е, підвищення якості підготовки. Ну, от таких п'ять складових я вже говорив. Рівень підготовки абітурієнтів повинен бути найвищий і на самих яскравих досягненнях е, матеріалознавців, металургів, зварювальників, е, значить, там, механіків і інших спеціальностей потрібно показувати переваги для абітурієнтів. Кадровий потенціал – це якщо ми хочемо готувати високоосвічені кадри, значить повинні працювати люди, які безпосередньо пов'язані із новітніми дослідженнями, і залучати до наукових досліджень під керівництвом цих людей, значить, молодих наших бакалаврів, магістрів, виконувати роботи тільки для, я б, наприклад, вважав, що виконувати роботи тільки під замовлення або під проблематику сьогодні виробників промислової продукції. Значить, науково-методичне забезпечення, я вже сказав, що треба використовувати міжнародні, значить, сьогодні організації, які діляться досвідом. Ну, сучасна лабораторна база, я зараз можу сказати, що Якщо буде таким швидким темпом виходити з ладу обладнання, то ми не будемо мати і тих умов, які були. Крім того, ви знаєте, а може і не знаєте, я хочу заявити, що ми на сто п'ятдесят мільйонів написали державний інвестиційний проєкт, який пройшов перший рівень е- конкурсу і був не відхилений. Там є перелік обладнання, не треба нічого придумувати. І якщо е, ми не реалізуємо цього, то ми все одно будемо, ну, на узбіччі усього цього потужного процесу розвитку нових матеріалів і нових технологій, ну і підготовки кадрів. Тому е, не, не потрібно е, роз, е, е, тратити сили на те, що не принесе відповідного наповнення. Значить, я не буду сьогодні нічого говорити, але через деякий час я обов'язково скажу, що ми повинні брати те обладнання, яке доповнює наше от наявне і дозволяє сформувати науковий світогляд і допомогти промисловим підприємствам налагодити випуск продукції, яка була б конкурентноспроможна. Значить, ну і <clears throat> значить, ступінь поєднання я вже сказав. Я вважаю, чесно скажу вам, що той, хто не може для, заробити для себе, ну, він не має якби права е, готувати е, інженерні наукові кадри. Це, з одного боку, жорстоко, може, жорстко, ну, але це правда. Тобто не в образу сказано, а просто я все життя прожив так, і коли прийшов в декани, то говорив, що, е, що все-таки керівник підрозділу повинен вміти заробляти. Не може бути так, щоб він собі не міг заробити. Ну от, бо треба ж чомусь вчити. Навчитися можна, коли ти теоретично знаєш і практично пройшов цей шлях. Тоді точно підготуєш і не краще, тобто не гірше, а ще краще випускника. Ну от якщо, дякую за увагу, якщо будуть запитання, я готовий на них відповісти.